Сьогодні хочу вас навчити, як приготувати телячу печінку, щоб вона була зверху хрусткою, а всередині максимально ніжною та м'якою. І так, в першу чергу печінку я помила і тепер з неї обов'язково знімаю всю плівку. Тепер нарізаю на невеликі шматочки десь по пів сантиметру в ширину. До неї додаю тільки сіль і чорний мелений перець, спецій я ніяких не додаю. Так, все перемішую. Тепер сковорідку поставила на вогонь, наливаю олію і добре нагріваю, щоб вона прям добре-добре нагрілась. Так, коли сковорідка готова, кожний шматочок печіночки обвалюю в борошні так гарненько. Викладаю на сковорідку і зараз я вам покажу головний момент. А тепер дивіться, як тільки на цій стороні з'являється сік, ось бачите, сік, виділяється кров, ми беремо і цей шматочок перегортаємо. Весь час смажу на великому вогні. Це ще не все. Коли з цієї сторони знову з'явиться сукровиця, ми будемо також, бачите, ось з'явилась, одразу перегортаємо. І будемо смажити до того моменту, поки сукровиці цієї не буде. Ну, але на це знадобиться десь три хвилинки. І показую вам результат. Вона дуже легко, бачите, ріжеться, і всередині вона готова.